9 спільних рис кожної жінки-нарцису, які я помітила за роки консультування. Я Каріна, дипломований психолог і консультую онлайн, щоб допомогти людям розібратися в собі та в стосунках з оточуючими. Іноді ці риси складно помітити, особливо якщо це твоя мама, сестра чи близька подруга. Але навчитись розпізнавати прояви нарцисизму вже перший крок до захисту себе від їх токсичного впливу на тебе. Номер 1. Вона вічна жертва. Вона ніколи не винна. Сльози, драматичне нагнітання ситуації, показові образи, гра на твоїх почуттях, провини й сорому – їх головна зброя. Неважливо, що вона зробила, як погано себе поводила. Вона все одно перекрутить ситуацію так, що тобі буде шкода її, і ти залишишся винним навіть за те, чого не робила, не робив. Номер 2. Її репутація важливіша за реальність. Вона буквально одержима тим, як виглядає в очах інших. Вона хоче здаватись ідеальною мамою, ідеальною сестрою, ідеальною подругою. Але ми то знаємо, що за закритими дверима вона зовсім інша людина. Третє. Постійний прихований підвох в її словах. Вона часто любить робити неоднозначні компліменти, від яких ти не знаєш, тобі сміятись чи плакати. По типу «О, ти сьогодні виглядаєш чудово!» Точно краще, ніж зазвичай. Номер 4. Синдром головного героя. Вона вважає себе центром свого власного всесвіту, в якому роль інших людей обслуговувати її потреби та бажання. І навіть якщо вона й запитає, як твої справи, не факт, що вона взагалі вислухає твою відповідь до кінця або не знецінить твої слова, почуття. Поруч з жінкою-нарцисом ти відчуваєш, що її «як твої справи» просто формальність, щоб самоствердитись за твій рахунок або підтримати образ хорошої людини в очах людей. Номер 5. Використання твоїх вразливостей. Вона перетворить на зброю все, чим ти з нею ділився, ділилась, щоб отримати перевагу над тобою під час вашого з нею конфлікту. Номер 6. Вона майстерний кукловод. Вона не завжди буде вступати з тобою в пряму конфронтацію. Замість цього вона грає людьми як шаховими фігурами, щоб перекрутити історію, наростити градус накалу, підняти рівень драматичності, потрошки знижуючи твій вплив на ситуацію. Так вона формує твій образ і репутацію в очах інших, саме так, як їй це вигідно. При цьому сама вона залишається білою і невинною. Номер 7. Один із найгірших проявів жінки-нарцису. Мовчання і дистанція, як її персональна зброя. Вона карає тебе не відкритою злістю, а майстерно окутує пасивною агресією. Вона забирає від тебе свій час, турботу, навіть доступ до людей, яких ти любиш, поки ти не почнеш благати повернути собі її прихильність. Номер 8. Токсична конкуренція. Вона не може просто порадіти за тебе. Твій успіх відчувається як її персональна невдача, тому вона завжди намагається мінімізувати твоє щастя і знецінити твої успіхи. І номер 9 – заслуговування її любові. Її прихильність до тебе з'являється тільки за певних умов, які ти маєш неодмінно виконати, щоб заслужити на її любов. Тому вона показує любов до тебе, коли ти робиш те, чого вона хоче, задовільняєш її потреби і виставляєш її в найкращому світлі.